Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання комісії законності. На порядку денному три питання. Друге питання про початок повноважень депутата Солоницівської селищної ради восьмого скликання. двадцять перше питання про внесення змін до рішення першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від першого дванадцятого двадцятого року номер п'ять про постійні комісії Солоницівської селищної ради. Та двадцять друге питання про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Солоницівської селищної ради. Хто за порядок денний в цілому нашої комісії, прошу голосуємо. Всі за. Так, дякую.
Березкін за.
Віряскін за, Стреляний за, Капиця за. Всі за. Дякую. Переходимо до другого питання про початок повноважень депутата Солоницівської селищної ради восьмого скликання. І слово надається головному спеціалісту юридичного відділу Дуднику Руслану. Будь ласка.
Головний спеціаліст юридичного відділу Дудник Руслан. Пропоную про роз... ну, надійшла постанова Солоницівської селищної територіальної виборчої комісії про визнання обраним депутатом. Тому пропоную проект рішення про початок повноважень депутата Солоницівської селищної ради Чаговець Тетяни Пилипівни.
Так. Хто за те, щоб, розглянувши заяву Чаговець Тетяни Пилипівни, розпочати повноваження цього депутата в Солоницівській селищній раді восьмого скликання? Будь ласка, голосуємо. Хто за? Стреляний за, Віряскін за, Капиця за, Амельченко за, всі за.
Березкін за. Капиця за.
Дякую. Переходимо до е, наступного питання, це двадцять перше. Про внесення змін до рішення першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від першого дванадцятого двадцятого року номер п'ять про постійні комісії Солоницівської селищної ради. Також надається слово Руслану.
Пропоную проект рішення про внесення змін до рішення першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання про постійні комісії Солоницівської селищної ради. Та пропонуємо внести, ну, включити до складу постійної комісії з питань фінансів бюджету новообраного депутата Чаговець Тетяну Пилипівну в зв'язку від відбуттям минулого депутата.
Так. Зрозуміло. Так, всі бачили ці комісії і це, цю заміну теж. Будь ласка, голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни до рішення першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від першого дванадцятого двадцятого року про постійні комісії Солоницівської селищної ради та затвердити склад постійних комісій Солоницівської селищної ради у новому складі. Прошу голосувати. Стреляний за, Віряскін за, Капиця за, Амельченко за, всі за.
Стреляний за. Березкін за. Капиця за.
Добре, дякую. І останнє питання про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Солоницівської селищної ради. Слово надаємо начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради Олені Калашник. Будь ласка.
Доброго дня.
Е, Відповідно до статті тридцять дев'ять Закону України про повну загальну середню освіту, а саме в якій йдеться мова, що керівник державного комунального закладу загальної середньої освіти обирається на посаду за результатами конкурсу, що проводиться відповідно до вимог закону та положення про конкурс, затвердженого засновником або уповноваженим ним орган, та з метою забезпечення організованого проведення конкурсного відбору на заміщення вакантних посад керівників закладів загальної середньої освіти, відділ освіти, культури, молоді та спорту просить затвердити положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Солоницівської селищної ради згідно додаткам. Додаткам прописані всі е, пункти згідно законодавства, да, додані питання для, е, на конкурс і ситуаційні завдання.
Так, дякую. Питання є?
Дозвольте питання. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що там відбулися зміни раніше, якщо мені пам'ять не пер- не, не змінює, то укладався контракт на п'ять років, зараз на шість.
Ні. Ні.
Ні?
Згідно законодавства, контракт вкладається на шість років. Якщо е, кандидат вперше на посаді, то спочатку на два роки, якщо немає зауважень, на чотири роки.
Добре, а тоді які зміни тоді відбулися? Що зараз
Ми розширили це положення, е, додавши запитання для того, щоб директори знали, е, які питання будуть на конкурсі, які ситуаційні завдання будуть, які тестування будуть.
Деталі, додали деталі до положення.
А, бачу тут найменування, місце знаходження закладу, посади і умови праці. Там, бо, може, не всі директора вже забули за роки війни, де знаходиться їхній навчальний.
Та не про це.
Ні, коли це коли проводиться конкурс, тоді об'являється, виставляється на сайті.
Про...
Е, можливо, це буде людина взагалі не з нашої громади може подати на конкурс, то там виставляється місце знаходження закладу, е, все про заклад виставляється, все про кандидатуру виставляється.
А, тоді зрозуміло, добре. Це для сторонніх осіб, щоб вони розуміли, куди вони попадуть працювати.
Так, так, так.
Якщо.
Так.
Так, зрозуміло, питань немає.
Так, дякую.
Дякую.
Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Солоницівської селищної ради? Прошу голосувати.
Стреляний за.
Стреляний, Вірязкін за, Капиця за, Мальченко за, всі за.
Капиця за.
Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу, за увагу. До побачення.
Дякую.